Я не знаю, чому ви тут всі ухилянти стоїте, а не захищаєте нашу країну. Чому?
Я так люблю такі слова.
Ну, от чому? Ти скажи. Ви давали присягу. Вони давали присягу. А тепер ви, роботяг, хочете тягнути на війну. Розумієте? Коли сталася така ситуація в країні, коли треба зібратися всім і захищати країну, то ви тягаєте кого? Роботяг, понімаєте? Я їду на роботу, запізнююся, ви мене затримуєте. Ви ж не трогайте мій транспортний засіб.
Вибачте.
Я не знаю, ну, вон колегу свого потрогай.
Тільки не хаміть.
Що, я вас змушений попередити, що вас будуть подано по адміністративному правопорушенню.
Добре, до побачення.
Добрий день.
Добре.
Повістки роздають, хочете?
Я на роботу.
Відійдіть трошки, бо зараз я купить буса.
Я на роботу. Я на роботу їду, можна?
Ні, можна ваше посвідчення водія або паспорт і свідоцтво про реєстрацію.
На причина зупинки і суть скоєного правопорушення.
Ми вас... Опустіть трошки вікно, щоб я не кричав. Ми вас зупинили не за порушення правил дорожнього руху, є наказ коменданта про обмеження руху, створення тимчасових блокпостів.
Я чую вас. Ну, він до мене яким боком? Я їду на роботу.
Добре, надайте, будь ласка, паспорт або посвідчення.
Ну, на підставі. 35 стаття.
Ви мене не чуєте.
Ви мене не чуєте.
Ви мене не чуєте, бо ви вікно відкрили.
Ви мене не чуєте.
Ми вас не за порушення правил дорожнього руху зупинили.
Ну то все. Ну то все. До побачення.
Якщо брати 35-ту, у вас є на автомобілі механічні пошкодження, що можуть свідчити про причетність автомобіля до дорожньо-транспортної пригоди.
Да.
Є таке?
Нема такого.
Нема?
Ви на ходу починаєте видумувати зупинку.
Ні, ну дивіться, вас побити ця сторона, якщо ви хочете 35.
Ну, все оформлено, не переживайте. Чекаю виплату.
Надайте, будь ласка, ваш документ, який засвідчує вашу особу.
На підставі.
Ви мене чуєте?
Ви мені про якийсь наказ коменданта казали.
Правильно, створення тимчасових блокпостів, перевірка документів.
Ну, документи на блокпост є.
Він тимчасовий, пересувний.
Ну, то все, він мене не стосується, до побачення.
Я вас не чую.
Ви нарушаєте мої конституційні права, да, на вільне пересування території України.
Ні, я ваших ніяких конституційних прав не порушую. Ви мене чуєте? Я ваших...
Чому ти мене перебиваєш?
Бо ви мене не чуєте.
Чому ти мене перебиваєш?
Ви мене не чуєте.
Чому ти мене перебиваєш? Чому?
Бо ви мене не чуєте.
Ну, все.
Бо ви відкрили вікно до самого верху і думаєте, що вам тут будуть розказувати танцювати.
Ну. Да.
Кричати, щоб на всю Соборну чули.
Ну ти все поговорив.
Бо ви не можете. Я вам пояснив.
Законна причина є?
Є.
Яка?
Я вам пояснив.
Все, на ходу придумав.
Ні. Тобто на ходу придумали.
Ну, все.
Добрий раночок.
Старший сержант поліції Бойко Олександр. Ви кажете 35-та, так? 35-та, частина перша, пункт 7.
Ви мене зупиняли?
Якщо орган державної влади, так, встановив рішення про обмеження руху.
Я вибачаюсь, ви мене зупиняли, він мене зупиняв. Ви перешкоджаєте моєму вільному русі до місця роботи.
Ви чуєте чи ні? Стаття 35, частина перша, пункт 7.
Да.
Якщо орган державної влади, так,
А.
встановив рішення про обмеження руху.
Угу. Які мене не стосуються, от і все.
Є розпорядження коменданта. Бажаю здоров'я.
Чули?
Рівненський МТЦК та СП, солдат Захожий.
Доброго дня.
Будете ознайомлюватись?
Конечно.
Секунду.
Краще один раз побачити, ніж всім почути, правильно? Щоб не було.
Я не знаю, чому ви це з пустого в порожнє.
Ні, ви...
Я їду на роботу, запізнююся, ви мене затримуєте. Ви ж не трогайте мій транспортний засіб.
Вибачте.
Я не знаю, ну, вон колегу свого потрогай.
Тільки не хаміть. Навчіться трошки спілкуватися.
А ви теж. Я не знаю, чому ви тут всі ухилянти стоїте, а не захищаєте нашу країну. Чому?
Я так люблю такі слова.
Ну, от чому? Ти скажи. Не стісняй?
Чого ми не воюємо, а водій буде працевлаштований, їздити.
<laughs>
Ні, не так, не так.
Ти ж не знаєш, де я працюю, що я роблю, правильно?
Дивіться, ми перебуваємо всі на обліку, правильно?
Я перебуваю, да.
Ні на спецобліку, на обліку. Просто після 2022 року, 24 лютого, хоча б пройшли би комісію якусь і стали б на облік, розумієте?
Да. Я
Щоб номер телефону і все.
пройшов, встав.
Ми ж так само на спецоблік, розумієте?
Я пройшов, встав, да. Але я не давав присягу. Ви давали присягу. Вони давали присягу. А тепер ви, роботяг, хочете тягнути на війну. Розумієте? Коли сталася така ситуація в країні, коли треба зібратися всім і захищати країну, то ви тягаєте кого? Роботяг, понімаєте? Я працюю на цю державу вже 20 років, плачу податки, стою на обліку, я заброньований від організації. Що ви ще з мене хочете?
Як вас звати?
Олександр.
Олександр, якщо у вас є бронь, по-простому кажучи, у вас має бути.
Да. Да. Я нічого не должен нікому показувати, все.
Повторіть, бо я не почув.
Для чого вам видавали бронь?
Ну для чого? Листок, правда ж видавали? Для чогось ви ж давали, правильно?
Ну, в пункті 2.1 є бронь.
В тому пункті правильно.
Ну, дивіться, коли я рухаюсь на транспортному засобі, я керуюсь правилом дорожнього руху.
Абсолютно правильно.
2.1. Я сів і поїхав.
Ой. З цими жіночками.
Ну, можна я поїду? Ви мене затримуєте?
Вам же ж зараз принесуть.
Чекай.
Рішення коменданта і закон президента.
Ну, воно мені не треба. Я хочу їхати, ви мене затримуєте. Ви мене затримуєте?
Зачекайте.
Ви мене затримуєте?
Ні, ми вас не затримуємо, але почекайте.
Ну то все, до побачення.
Ваш рух зараз обмежений.
На підставі чого?
Ви зараз на пересувному блокпосту.
На підставі чого?
Підставі
Якщо ви затримуєте, складіть протокол затримання, я буду очікувати.
протокол затримання. Що ви говорите?
Ну.
Ви з пустого в порожнє, так як ви мені казали.
Ну, <laughs> ні, це ви з пустого в порожнє.
Доброго дня.
Добре.
Міський центр комплектування, сержант Макеєв.
Да.
Скажіть, будь ласка, перебуваєте на військовому обліку?
Перебуваю.
Маєте при собі військово-обліковий документ, який це засвідчує?
Маю. Маю.
Придивіть, будь ласка.
На підставі.
На підставі розпорядження коменданта міста Рівного, військового коменданта міста Рівного про
Ручку дай мені, будь ласка.
Угу.
перевірку документів громадян, які перебувають на військовому обліку. Там, будь ласка, ось моє.
Ну.
В списку номер 41 сержант Макеєв, командир відділення.
Ви от мені скажіть, оце ваш цей комендант видав якийсь наказ, яким боком я взагалі до вашого коменданта? У вас оцей комендант, це ваша організаційна...
Будь ласка, говоріть голосніше, я після травми не чую.
Ну то що я зроблю? Я так говорю, я не можу голосніше говорити. Я не бачу підстав на давання вам якихось документів. До побачення.
Наказом коменданта прописано, уповноважена особа має можливість перевірити ваші військово-облікові документи.
До побачення. Ну все. Ну, а я вам не надаю таку підставу.
Ви відмовляєтесь їх надавати.
Відмовляюсь.
Скажімо так, скільки вам повних років, скажіть, будь ласка?
Я більше 18.
Більше 18.
Так.
Ви підпадаєте під дію закону про мобілізацію України. І ви відмовляєтесь надавати військово-обліковий документ.
Да, я знаю. Дивіться, я попадаю під мобілізацію, я звернувся в органи комплектування, пройшов комісію, отримав довідку, отримав відстрочку раз. По-друге, я заброньований підприємством, на якому працюю.
То я ж вас і прошу надати документ, який це засвідчує.
Я не обязаний вам щось додавати. Все, до побачення.
Хорошо, я вас змушений попередити, що вас будуть подано по адміністративному правопорушенню.
Добре, до побачення.